Ранок починається не з кави, а з донату на Зе Ес У. Саме таким видався початок минулої суботи багатьох горішньоплавнівців. Кілька тижнів або й місяців містяни збирали пластикові кришечки й макулатуру, аби доєднатися до благодійного збору цих речей. Вторговані гроші за них волонтери спрямують на допомогу військовим. Щонайменше півроку збирав пластикові кришечки шестирічний Даніл. Адже вони мають легку вагу і щоб з них вийшов дійсно цінний донат, хлопчику довелося щодня докладати до цього зусилля. Врешті-решт назбирав п'ять пакунків.
Що ти сьогодні зробив?
Принес кришки.
Для чого?
Щоб закінчилась війна.
А ти часто допомагаєш військовим?
Так.
Збір макулатури на потреби військових Збройних сил України в двадцять третє в Горішніх Плавнях оголосили співзасновниці благодійної крамнички «Антресоль». Цього разу Марина Бабченко і Софія Макаренко провели захід в рамках акції всеукраїнського проєкту «Зробимо Україну чистою разом». Кожному учаснику акції волонтерки віддячували тематичними наліпками із лозунгом всеукраїнського молодіжного екологічного руху.
Дякую тобі за участь, тримай наліпки.
Із великим пакунком завбільшки чи не в половину свого зросту крокує до волонтерів й семирічна Аліса. Усвідомлюючи важливість внеску кожної людини, обирає допомагати своїй країні.
Я допомогла воїнам, зібрала макулатуру, віднесла її. Я вже давно, давненько збираю макулатуру. Кришки, бумагу, картон, батарейки. Мені подобається допомагати.
Завжди намагаються взяти участь в благодійному зборі і пані Галина, і пан Василь. Окрім макулатури, долучаються і коштом.
Що могли, то приносили. То кришечки, то папери, то книжки всі, які не нужні, не потрібні були. А так більше.
І донати ще.
І донати, так. Да.
Минулого разу за вторговані від здачі пластикових кришечок і макулатури гроші волонтерки придбали РЕБ для бійців другої мотопіхотної роти п'ятнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої бригади. Прилад разом з додатковим акумулятором доставлений і давно працює на одному з найгарячіших напрямків. Цього разу від двадцять восьмого серпня волонтерки оголосили збір на інші потреби воїнів.
Зараз ми збираємо гроші на амуніцію для захисників з нашого міста. Їм потрібна якісна амуніція для різних завдань. І ці речі доволі таки коштовні. Зараз у нас зібрано більше половини грошей, але ще чимало треба збирати, тому люди деякі, до речі, приносять, окрім макулатури і кришечок, ще й донати закидують. От На сьогоднішній <laughs> тридцять хвилин збору вже поклали триста гривень. Дуже дякуємо їм.
Підтримала благодійний збір волонтерів і пані Марина. Завжди бере участь у благодійних заходах, адже для неї подібні вчинки – це не лише свідома громадянська позиція, а й особисте.
Допомагаємо З С У, зараз це потрібно в наш час. Дізналась, це моя однокласниця займається, Марина Бабченко. І тобто потрібно допомагати.
Як ще допомагаєте З С У?
Скидуємо кошти, донатимо, благодійні концерти відвідуємо. Так що, ну і брату допомагаємо так. Так що чекаємо всіх вдома, допомагаємо, чекаємо на перемогу.
Все ж таки сподіваємося, що зможемо цього місяця або вже на початку жовтня закрити цей збір і відкрити інший, бо запитів насправді від військових дуже багато, дуже багато їм потрібно різні і амуніції, і техніки, аби якісно захищати нашу державу. А хто як не ми, ті люди, які живуть в більш-менш мирному середовищі, їм допоможуть.
Разом із співзасновницями благодійної крамнички співпрацюють й інші волонтери Горішніх Плавнів, зокрема й пані Карина.
Робила патріотичні браслети із цих ниток. Потім продавала на наших групах місцевих. І за ці кошти я купувала хлопцям нашим смаколики. Антресольці допомагаю, чи можу. Ось, наприклад, як сьогодні кришки збираємо, макулатуру. В тому році робила окопні свічки сама. Також рекомендували мені інші волонтери, як краще їх зробити. Дякую велике.
Загалом наразі на закупівлю військової амуніції волонтери мають намір зібрати майже сімдесят вісім тисяч гривень. За макулатуру й зібрані пластикові кришечки вони отримують невеликі гроші. Тож сила горішньоплавнівців саме в згуртованості. Співзасновниця благодійної крамнички Марина Бабченко назвала приблизні ціни, за якими у Горішніх Плавнях відбувається закупівля макулатури. Вони зазвичай варіюються, однак більш-менш завжди однакові.
Макулатура за дві гривні за кілограм, а кришечки за п'ять гривень за кілограм.
Але ж воно таке все легке, особливо кришечки. Мені здається, п'ять кілограмів кришечок дуже складно.
Да. Дуже складно зібрати, але якщо кожен потрошечку принесе, особливо якщо люди організовуються в під'їздах. От я сьогодні принесла один пакет з мого під'їзду, а один пакет ем, з під'їзду в, мо- в моєму ж будинку. Ми ставимо там коробку, вішаємо оголошення. Е, якщо ви хочете організувати збір у себе в під'їзді, ви можете нам написати в особисті повідомлення, ми вам пришлемо е, вже красиво все розписано, куди йдуть гроші, хто відповідальний за збір. Е, можемо навіть роздрукувати, якщо у вас немає можливості, просто зустрінемось, дамо вам цей папірець, можемо дати навіть коробку, якщо у вас нема. За вами тільки поставити її в під'їзді, приклеїти і потім раз на місяць приносити все, що зібралося. І так, якщо кожен буде в своєму під'їзді збирати, е, вийде велика сума.
У підсумку минулої суботи в рамках всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine зібрано понад тисячу двісті кілограмів макулатури, сто п'ять кілограмів кришечок і п'ятдесят чотири кілограми котушок. Цього разу вартість макулатури була на п'ятдесят копійок дорожчою. За все волонтери отримали майже чотири тисячі гривень. Крім цього, їм вдалося зібрати благодійних внесків у розмірі три тисячі гривень. Всього умовний кошик з грошима на придбання військової амуніції поповнився на шість тисяч сімсот шістдесят шість гривень. Після вихідних впродовж понеділка та вівторка волонтерам вдалося повністю закрити збір.